Вітаю вас з восьмим березням! Бажаю вам весняного настрою по життю, позитивних емоцій, неймовірних подій, вражень та любові. Нехай вас оточує тільки тепло та турбота, нових перемог, відкриттів і успіхів у нових справах.
Вітаю з восьмим березня, дівчата та жінки, і всього вам найкращого.
Дорогі вчителі, любі дівчата і матусі, а також бабусі, вітаю вас з жіночим святом, з Днем весни. Від серця щиро я бажаю удачі, щастя і краси. І ще бажаю вам натхнення, щоб гарний настрій був завжди, щоб вповз проходили проблеми, удачі, щастя і любві. Зі святом вас!
Нехай весна розквітне в серці, і щастя всіх долає межі, здоров'я, злагоди, натхнення, нехай дарує кожен день, під звуки вітру, співу пташок, зустрінеться цей святковий час. Нехай весняний дух радісно огорне світлом вашу долю.
Милі, прекрасні жінки, вітаємо вас восьме березня, бажаємо вам вічної краси та молодості. Нехай ваші серця будуть сповнені любові та ніжності. Величезного вам щастя!